Андрій Олександрович, довгий час тривало блокування засідань Верховної Ради. Засідання, на жаль, так і не відбулися, проте робота в комітетах розпочалася. Як ви прокоментуєте події, що відбуваються в Верховній Раді?
У даний час, на жаль, склалась фактично тупикова ситуація з блокуванням парламенту. Все це, звісно, пов'язано з тим, що деякі депутати персонально не голосують. Я особисто підтримую на сто відсотків ці, от, знаєте, дії опозиції з приводу того, що потрібно ввести персональне голосування. Я абсолютно підтримую, і я особисто завжди ходжу на сесії і голосую тільки особисто і персонально. Але ж ви знаєте, в тій кризовій ситуації, яка, в якій опинилася наша країна, на мій погляд, це не є пріоритетним питанням. Треба вирішувати все ж таки по суті економічні питання, які дуже важливі для нашої країни. Тому я вважаю, що е, фракціям, у яких, на жаль, немає довіри одне до одного, я маю на увазі і фракції опозиції, е, і фракцію влади, е, а також деякі інші фракції, я вважаю, що вони повинні просто е, зробити крок назад і тверезо оцінити ситуацію, в якій всі ми опинилися, і заручником якої є фактично населення України. Це мільйони людей, які чекають від Верховної Ради якихось конкретних дій, якихось рішень, якихось законів, що фактично на даний момент не відбувається. Тому я і мій батько, народний депутат України Олександр Миколайович Табалов, підтримуємо персональне голосування, але вважаємо, що Рада повинна працювати. Це те, чого чекають від нас мільйони українців, а також кіровоградці. Я хочу також сказати, що ми нікому не дозволимо заважати нам працювати і виконувати свій обов'язок перед країною і працювати у парламенті. У той же час хочу сказати, що ми з колегами плідно працювали у комітеті з податкової та митної політики, членом якого я є, і прийняли декілька проєктів законів. Один із, на мій погляд, важливих законопроєктів покращить ситуацію для малого бізнесу, тобто він спростить процедуру відкриття малого бізнесу. Я вважаю, що це дуже позитивно. Крім того, також хочу сказати, що, на жаль, ми вимушені приймати досить багато поправок до податкового кодексу, тому що його приймали два роки тому і, на мій погляд, поспіхом. Він не був продуманий так гарно, як повинен був бути продуманий. Окрім того, я хочу повідомити кіровоградців, що в комітеті Податкової та митної політики я очолив підкомітет місцевих податків і зборів. Я скажу, чому я це зробив. Тому що одним з дуже важливих пунктів моєї передвиборчої програми було питання про місцеві бюджети. Я вважаю, що в місцевих бюджетах повинно залишатися більше грошей для вирішення місцевих проблем.
У вашій передвиборній програмі один із ключових пунктів стосувався створення додаткових місць в дитячих садочках міста Кіровограда. Я пропоную подивитися наступний сюжет.
Ще під час передвиборчої кампанії, зустрічаючись з мешканцями Кіровограда, Андрій Табалов почув чимало нарікань на дефіцит місць у дошкільних навчальних закладах. На відсутність дитсадків скаржилися мешканці Арнаутово, Завадівки, Балашівки, Кущівки, Катранівки. В результаті цих зустрічей було розроблено проект добудови третіх поверхів до типових приміщень дитсадків. Виконуючи свою передвиборчу програму, народний депутат України Андрій Табалов звернувся до кіровоградського міського голови Олександра Сайнсуса з проханням надати інформацію про стан дитсадків міста.
Я отримав відповідь, і виявилося, що кількість місць у більшості дитячих садків у півтора, два, а то й утричі менше кількості дітей, зарахованих туди. Таких рекордсменів серед закладів аж тринадцять. Наприклад, у дитсадку номер двадцять сім «Вишенька» місць двісті сімнадцять, а діток по списку аж чотириста дев'ять. Управління освіти Кіровоградської міської ради на моє звернення повідомило таку картину, що проблем і необхідності в додатковому відкритті дошкільних закладів та груп немає. Бо фактична кількість дітей, я цитую, які відвідують дитсадки в порівнянні з плановою кількістю місць, нижча, ніж склад дітей по списку. Отже, вихованців дитсадків нараховується дев'ять тисяч шістсот чотири. Місць у садках шість тисяч шістсот сорок три, але середньорічна фактична кількість дітей у дві тисячі дванадцятому році п'ять тисяч двісті сімдесят одна. Тобто в цілому необхідності в додатковому відкритті дошкільних закладів та груп немає, зазначено у відповіді кіровоградських чиновників. Так от, якщо вірити меру та управлінню освіти, то батькам взагалі немає про що турбуватися і хвилюватися. Виявляється, що у нас взагалі в місті немає такої проблеми, як е, відсутність додаткових і відсутність достатньої кількості місць у дитячих садках. Але ж я знаю, що люди звертаються, що люди незадоволені. Я особисто знаю багато людей, які мають такі проблеми. Так от, я пропоную наступне рішення. Я хочу, щоб е, інформацію батьки надавали не е, у міські органи влади, а, не, а безпосередньо мені. Я хочу, щоб Ви, жителі міста Кіровоград, безпосередньо зверталися на адресу, яка нижче вам буде показана на телеекрані, для того, щоб ми все ж таки розібралися серйозно у цій ситуації і змогли допомогти.
Ще одна тема, яку хотіли б сьогодні обговорити, це ситуація навколо церкви в Новоархангельську. Давайте подивимось про це сюжет.
На Кіровоградщині триває конфлікт щодо конфесійної приналежності храму Святого Володимира у Новоархангельську. У листопаді минулого року обласна державна адміністрація своїм розпорядженням перевела релігійну громаду Київського патріархату під юрисдикцію Московського патріархату. Рішення влади було прийняте без відома і врахування думки громади. четвертого лютого, не дивлячись на цілу низку невідповідностей у свідченнях, суд першої інстанції відхилив позов громади до обласної державної адміністрації.
Склалася абсурдна така річ, коли громада оскаржує дії облдержадміністрації, що ми не переходили нікуди, а суд вирішує, що ніби перейшли. Громада говорить, що ми не збирали зборів і не вирішували такого питання. Суд каже, ні, там десь збори збиралися, які вирішили за вас це питання. Ми будемо доводити свою правоту в апеляційних інстанціях. Тобто боротьба продовжується. Наші вір'яни стоять чітко на, на позиціях захисту свого храму і бачимо перспективу, щоб законним способом досягнути вирішення цієї ситуації.
Андрію Олександровичу, кілька місяців тому ви ініціювали прес-конференцію, аби захистити релігійну громаду в Новоархангельську.
З самого початку я надавав юридичну підтримку релігійній громаді, і мої юристи підготували апеляційну скаргу на те рішення, яке було прийнято четвертого лютого. На мій погляд, суд просто не взяв до уваги деякі важливі факти. Я хочу сказати, що це стосується, по-перше, того зібрання, яке начебто мало місце, там, де, там, де парафіяни прийняли рішення переходити до Московського патріархату. Так от, насправді, коли запитували свідків, то вони не підтверджували, що такий факт відбувся. Крім того, у матеріалах справи говориться про те, що і за протоколом зібрання говориться про те, що було зібрано сто п'ятдесят підписів, а фактично та зала, де відбувалися такі збори, ну, могла вмістити ну, максимум сорок людей. Тому я вважаю, що апеляційна інстанція може об'єктивніше поставитися до цієї проблеми.
Я хочу нагадати, що в Україні діє закон про свободу совісті та релігійні громади, згідно якого держава не має права втручатися у внутрішні питання релігійних громад, що фактично обласна державна адміністрація зробила своїм рішенням. Фактично обласна державна адміністрація сприяла переходу громади від Київського патріархату до Московського патріархату. Я вважаю, що це неприпустимо. Держава не має за будь-яких причин втручатися у внутрішні настанови та внутрішні е, питання, внутрішні цінності релігійних громад. Тому я буду всіляко сприяти тому, щоб все ж таки справедливість була е, встановлена і права громади Київського патріархату були відстояні.
Минулої передачі, Андрій Олександрович, ми з вами говорили про мобільні війни у Кіровограді, зокрема про район Новомиколаївки, де місцеві жителі виступили проти будівництва і встановлення вежі мобільного зв'язку по вулиці Індустріальній. От я знаю, що ви активно захищали права мешканців Кіровограда. І які ще є новини з, саме з Новомиколаївки?
Ну, я найголовніше хочу сказати, що у січні була проведена акція, в якій прийняли участь мешканці Миколаївки, які живуть біля цієї, скажімо так, проблемної ділянки земельної, а також в цьому, в цій акції прийняла участь громадська організація «Кіровоград – наше рідне місто». Так от, згідно з акцією, була створена вежа зі стартових пакетів Ем Те Ес і спалена для того, щоб показати всій країні відношення мешканців і відношення громадських організацій до цієї проблеми. А я скажу, що проблема дуже велика. І я особисто був на цьому заході, я спілкувався з громадянами, спілкувався з мешканцями Новомиколаївки. Ми фактично порозумілися на тому, що так робити неприпустимо. І, до речі, я декілька разів виїжджав туди. Компанія Ем Те Ес просто веде себе, на мій погляд, неприпустимо. Вони не спілкуються взагалі ні зі мною, ні з мешканцями, ні навіть з органами місцевого самоврядування. Тому я буду готувати е, проект закону або зміни до закону для того, щоб е, можна було це питання якось контролювати, для того, щоб у громади був якийсь контроль е, за цим. Хочу також сказати, що е, після мого звернення як народного депутата прокуратура все ж таки встановила, що власник земельної ділянки порушив земельне законодавство, і та вежа, яку встановлено було, вона не мала права бути встановлена там, тому що ця земельна ділянка виділена під розміщення магазину.
А там стоїть вежа. Тобто це порушення, за яке власник земельної ділянки буде притягнутий до відповідальності. Більше того, за сприянням моєї юридичної служби один із мешканців Новомиколаївки Володимир Плотницький подав позов до Кіровоградського окружного адміністративного суду з приводу того, щоб скасувати рішення Державної архітектурно-будівельної інспекції, яким було надано фактично погодження на побудову цієї вежі. Моя юридична служба буде працювати на те, щоб все ж таки скасувати це рішення і щоб вежу демонтували. Це наша, скажімо так, наша основна мета.
Андрій Олександровичу, де можна потрапити, як і де можна потрапити до вас на прийом, де ви приймаєте громадян?
Громадська приймальня відкрилася у місті Кіровограді за адресою вулиця Шевченка, шістдесят. І до моєї приймальні можна потрапити і записатися до мене на прийом за телефоном, який ви можете побачити на екрані.